Вітаю! На календарі понеділок, 22 серпня, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. Для вас в студії працює Ігор Чельтер, і сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Вчора у Селидівській громаді стався обстріл, зруйновано школу.
Дуже пошкоджені в результаті обстрілу були 16 частних домоволодінь.
Як освітяни та учні Донеччини розпочнуть новий навчальний рік? Відповідь директора департаменту освіти та науки Донецької ОДА Тетяни Сідаш.
На сьогоднішній день у нас фактично пошкоджено 594 заклади освіти.
Завдяки команді Сергія Андрійченка у Покровську на одну медичну волонтерську бригаду стало більше.
У нас три медика, которые остались дома и которые есть медицинское образование и могут прийти на помощь любому и каждому.
Другий тиждень без води. Як виживають мешканці Покровська?
Поблизості нема ніде. Я давала заявку, сказали на восьмой котельні, йдіть туди і беріть. А я говорю, ви бачите, де ви знаєте, де восьма котельня, а де наш дом знаходиться?
У Новогродівці завершилась третя хвиля видачі гуманітарної допомоги населенню.
Сподіваюсь, що все буде гаразд, і вони привезуть весь гуманітарний вантаж від World Central Kitchen. І цього буде достатньо для того, щоб закрити вже третю хвилю по гуманітарній допомозі.
Неспокійною видалася неділя для мешканців Селидівської громади. Під ворожий обстріл потрапила школа у селищі міського типу Цукурине. Подробиці дивіться далі.
У неділю, 21 серпня, близько 6 години ранку від ворожих обстрілів потерпала Селидівська територіальна громада. Було обстріляно школу в СМТ Цукурине. Унаслідок обстрілу виникла пожежа. На місце пожежі прибув особовий склад 13-ї ДПРЗ.
Школа в Цукурино, філія нашої опорної школи, була зруйнована.
Також руйнувань зазнав приватний сектор.
Дуже пошкоджені в результаті обстрілу були 16 частних домоволодінь.
Як зазначає Руслан Суков, на щастя, загиблих та постраждалих немає.
Далі тримаємося, двигаємося до перемоги. Все буде Україна.
Як бачимо, ворог продовжує завдавати удари по цивільній інфраструктурі міст та селищ Донецької області. Місцева влада закликає мешканців реагувати на сигнали повітряної тривоги та нагадує, що евакуація може врятувати життя.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області. Поліцейські Донеччини задокументували 15 російських ударів по житловому сектору. Упродовж доби армія РФ обстріляла 10 населених пунктів. Окупанти зруйнували оселі, дві школи, млин, газопровід. Є загиблі та поранені цивільні мешканці. Постраждали міста Авдіївка, Торецьк, Костянтинівка, Часів Яр, СМТ Цукурине, Північне, села Рай-Олександрівка, Костянтинівка, Маркове, Пришиб. Російські війська вдарили по мирному населенню з авіації, ракетних комплексів «Іскандер-К», ЗРК С-300, реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Град», артилерії. Рашисти знищили та пошкодили 31 цивільний об'єкт, серед них 23 житлових будинки. Відкрито кримінальне провадження.
Окрім цього, ворожих ударів сьогодні вночі зазнала Курахівська громада. О 3:50 відбувся ракетний удар по об'єктам цивільної інфраструктури села Ганівка. Пошкоджено одноповерховий будинок комунальної власності, дитячий садок, господарські споруди на приватних домоволодіннях. Постраждалих та загиблих серед цивільного населення немає. Мирноград у жалобі. 19 серпня у Бахмутському районі в бою загинув мешканець Мирнограда Костянтин Піхотін. Йому назавжди залишиться 24 роки. Колектив телебачення Капрі висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять та вічна слава. Як освітяни та учні Донеччини розпочнуть новий навчальний рік? Відповідь директора департаменту освіти та науки Донецької ОДА Тетяни Сідаш.
Сьогодні відбувся брифінг Донецької обласної військової адміністрації за участю директора Департаменту науки і освіти в Донецькій області Тетяни Сідашевої стосовно нового навчального року. Вже відомо, що цей навчальний рік Донеччина розпочне дистанційно. 284 заклади освіти дистанційно будуть надавати знання.
На сьогоднішній день із 491 закладу, який працював у 2021-2022 навчальному році, 180 закладів знаходяться на тимчасово окупованій території.
На жаль, через бойові дії та обстріли на Донеччині було зруйновано десятки навчальних та дошкільних закладів.
Вже на сьогоднішній день у нас фактично пошкоджено 594 заклади освіти. Дошкільних у нас 250 пошкоджено, повністю зруйновано 13, 263 загальної середньої школи повністю зруйновано 27, і закладів позашкільної освіти пошкоджено 26, в тому числі повністю зруйновано 8.
Останні 2 місяці працівники навчальних закладів та департаменту моніторили ситуацію, де зараз перебувають учні.
На сьогоднішній день 82 тисячі учнів переміщені з Донецької області. Більше 30 тисяч, 30,5 тисяч у нас фактично перебувають за кордоном, і більш 50 тисяч перебувають в більш безпечних регіонах. На жаль, у нас ще є частка учнів, які перебувають в своїх громадах.
У безпечних регіонах України, де є можливість організувати навчальний процес в офлайн-режимі, діти з Донеччини зможуть відвідувати навчальні заклади.
Багато регіонів опрацьовують питання як офлайн навчання, змішане навчання. І таким чином це дозволить дітям відвідувати школи і спілкуватися з вчителем безпосередньо на уроках. І, що саме важливе, це соціалізуватися і спілкуватися зі своїми однолітками. Саме по території області ми вже обстежили 136 із можливих 159 закладів, тобто це 85,5%. І можу сказати, що вже 8 буквально В 8 закладах повністю готові і отримали позитивний висновок, це споруди захисту.
У той же час на Донеччині були створені безпекові комісії, до яких увійшли представники поліції, представники Державної служби надзвичайної ситуації, які обстежували укриття у закладах освіти або ті, що знаходяться поблизу.
По 11 там умови є такі, які треба буде виконати, якщо заклад піде працювати в офлайн режимі.
Все це робиться для того, щоб розуміти ситуацію в цілому. Також працюють над тим, щоб у працівників закладів освіти було технічне оснащення, щоб мати можливість надавати якісну освіту.
За підтримки Міністерства освіти від ЮНІСЕФ ми отримали 229 ноутбуків саме для вчителів, які виїхали, більш тисячі ноутбуків саме для вчителів Донецької області, які будуть, ну, як ми бачимо, наступний рік працювати в дистанційному форматі.
Окрім цього, діти з окупованих територій зможуть у дистанційному форматі отримувати знання в українських навчальних закладах.
На сьогоднішній день я знаю десь про 20 таких всеукраїнських шкіл, які будуть надавати освіту за дистанційною формою навчання. І учні, і батьки зможуть вибрати будь-який заклад.
Директорка департаменту освіти зазначила, що найголовніше сьогодні – це безпека дітей, але якість навчання у дистанційному форматі не має бути гірше, ніж в офлайн режимі.
У суботу 20 серпня у черговий раз внаслідок бойових дій було знеструмлено Карлівську фільтрувальну станцію. За інформацією «Води Донбаса», фахівці виїхали на місце, проте визначити обсяг робіт поки що неможливо через обстріли. Завдяки команді Сергія Андрійченка у Покровську на одну медичну волонтерську бригаду стало більше. Подробиці дивіться далі.
Команда Сергія Андрійченка разом з ініціативними мешканцями продовжує укомплектовувати медбригади. Чергова медбригада з'явилася і на мікрорайоні Шахтарський. Життєвий і професійний досвід медсестри надає пані Людмилі можливість очолювати волонтерську медбригаду. Зазначає, що така аптечка – це перша необхідність.
Ну, мало что может быть.
У нас хорошие убежище.
Человеку, может, плохо стане, там или что, надо помощь чем-то оказывать.
Да, можно.
Должна же какая-то быть аптечка. Хоть у нас у каждого есть свои что-то, но все равно такая должна быть.
До медбригади на мікрорайоні Шахтарський долучилися небайдужі мешканці, які у разі необхідності можуть надати першу медичну допомогу.
У нас три медика, которые остались дома и которые есть медицинское образование и могут прийти на помощь любому и каждому.
Надія Петрівна закликає усіх небайдужих згуртовуватися та долучатися до медичних бригад.
Ну, всі ті, які мають медичний досвід, образование, должны, конечно, організовувати такі бригади і допомагати людям.
В такий нелегкий час.
Мешканці дуже вдячні команді Сергія Андрійченка за допомогу та підтримку навіть у такий складний час.
Спасибо Сергею Сергеевичу, что он нас не обошел стороной, что нам выделил аптечку. Большое спасибо ему.
Не, ну мы вдячні, конечно же, беспокоится за нас.
Жінки зазначають, що вірять у хлопців ЗСУ, що у нашій громаді пануватиме мир та спокій, та сподіваються, що ці аптечки не стануть їм у нагоді. І дякують Сергію Андрійченку та його команді за те, що вони не полишають мешканців сам на сам у такий непростий час. Анастасія Бурковська, Даніїл Чепіль. Спеціально для Капрі Ньюс.
Завтра, 23 серпня, з 10 до 11 відбудеться пряма телефонна лінія начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталії Рад. Свої питання мешканці Донеччини можуть поставити за телефоном 068 868 65 66. У Краматорську та Слов'янську з 23 по 25 серпня не працюватимуть громадський транспорт, магазини, заклади харчування, банки, пошта. Припиняється видача гуманітарної допомоги та евакуація. Жителям міст рекомендується перебувати в укриттях. Про це повідомили голови міських військових адміністрацій Олександр Гончаренко та Вадим Лях. Також забороняється проведення масових заходів та скупчення людей. Мешканців закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Вже другий тиждень мешканці Покровська перебувають без централізованого водопостачання. Як виживають люди в цій ситуації? Відповіді знають мої колеги.
Проблема з водопостачанням у Донецькій області стоїть гостро з 2014 року. 5 місяців без води. Тоді це здавалося жахіттям. І люди самостійно бурили свердловини та викопували колодязі у своїх дворах. Всі ці роки перебої у роботі Карлівської фільтрувальної станції не припинялися і стабільно, хоча б раз на місяць-два, вода з кранів мешканців Покровська зникала через аварії чи обстріли. Уже другий тиждень мешканці громади знову без водопостачання. Та попри це місцева влада не поспішає якось вирішувати цю проблему. На велике місто було зроблено лише 6 свердловин.
Поблизості нема ніде. Я давала заявку, сказали на восьмой котельні, йдіть туди і беріть. А я говорю, ви бачите, де ви знаєте, де восьмая котельня, а де наш дом знаходиться?
Далеко. А это одна скважина на Лазурном, он один. Питьевая вода. Да разве пожилой человек сможет там вот? Приезжает на машинами, берут и до 100 литров.
Ось так із 5-літровими баклажками у руках старші мешканці міста по декілька разів на день приходять набирати воду. Адже підключати свердловинну воду у квартири місцева влада поки що не планує.
Я только начала носить хотя бы, то по полбутылки. Я не могу носить, тяжело. Мне напротив тяжело принести. Сколько принесу, одну, видите, я по одной бутылке, нет. А с оттуда я не буду носить.
Місцевий мешканець Володимир каже, аби забезпечитися водою, свердловину бурили самостійно, але вдалося це зробити лише з третьої спроби.
Самі собирали гроші по 2000 ми на скважину. Пробили он одну під домом, приток маленький.
Рядом отступили 2 метра, вторую пробили. Тоже так и самое. Потом решили, перешли мы асфальт, он трубу пробили, все. Там котлован, начали бурить там. Все. Струя такая, как нечего делать.
Заявки залишаються, реакції ніякої. Мешканці змушені самотужки шукати джерела альтернативного водопостачання, адже забезпечити місто водою за допомогою шести свердловин навряд чи вийде.
Да Господь с вами.
Да, Никогда в жизни они ни в чем не
Вы что вы кажете? Не, никто ничего нам не помогала, никакая власть. Это если б местная власть хоть взяла б вместо розочек да петуний тех вот.
Так мы остались, всё. Да, сделали кем.
Взяли б скважину людям бы пробили.
У нас в основном
Що й казати про мешканців таких районів, як Первомайка чи Дурняк, адже навіть обіцяного підвозу води вони так і не побачили. Як довго ще мешканцям Покровська доведеться ходити за водою з баклажками, невідомо, адже у суботу, 20 серпня, Карлівська фільтрувальна станція була зупинена у черговий раз. Фахівці ведуть роботи, та остаточних строків закінчення ремонту ніхто не називає.
У застосунку тривоги, який сповіщує мешканців України про небезпеку, було додано ще декілька видів сигналів тривоги. Чи знаєте ви, як звучить сигнал загрози вуличних боїв чи артобстрілу? Далі офіційне відео Міністерства цифрової трансформації про те, як звучать різні сигнали тривоги. Покровська міська рада уклала черговий договір на перевезення з наближеною підприємницею Римою Філь. Кого та куди возили за 50 тисяч гривень? Дивіться далі.
Наші глядачі безсумнівно пам'ятають скандальний тендер вартістю 400 тисяч гривень на перевезення творчих колективів, який влада Покровська оголосила у червні цього року. Тоді участь в аукціоні взяли два учасники, один серед яких вже добре відома у Покровську підприємиця Рима Філь. І хоча інший учасник аукціону запропонував ціну нижче і навіть був оголошений переможцем, тендер згодом було скасовано з невідомих причин. Хоча чому з невідомих? Його просто виграла фірма, не наближена до місцевих чиновників. Хочеться нагадати, що саме у Рими Філь, приїжджі можновладці пані Ідрісова та пан Добровольський орендують будинок. Саме з нею неодноразово і відділ культури, і відділ освіти, які підпорядковуються Маргариті Ідрісовій, укладали договори на сотні тисяч гривень. Тому знову лишити без заробітку свою добру подругу вони просто не могли. 17 серпня у системі публічних закупівель «Прозоро» було оголошено тендер на спеціальні пасажирські перевезення на суму 47 тисяч 826 гривень. Переможцем, звісно ж, стає Філь Рима Віталіївна. Що цікаво, сам договір було укладено двома днями раніше, 15 серпня. У ньому зазначено, що підприємиця зобов'язується надати для пасажирських перевезень два транспортних засоби – БАЗ А07914 та Mercedes-Benz 312D. А далі ще цікавіше, цими автобусами було здійснено поїздки 15, 16 та 21-22 липня за маршрутом Покровськ-Кропивницький-Покровськ. Одна поїздка обійшлася бюджету громади в майже 24 тисячі гривень. Кого саме та для чого возили у Кропивницький, невідомо. За роз'ясненнями ми звернулися до прес-служби Руслана Трибушкіна, який і підписував договір. Відповідь чекаємо досі. А поки що ми вирішили промоніторити ціни на пасажирські перевезення та дізнатися, за скільки ж можна доїхати з Покровська до Кропивницького.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, а з Покровська до Кропивницького возите? Скільки буде коштувати?
1500 гривен у нас.
А з Кропивницького до Покровська яка ціна?
Ничего не меняется, да, к сожалению.
Варто зазначити, що з 31 липня почали курсувати і потяги Покровськ-Кропивницький. Безкоштовний. Проте на цьому, як то кажуть, грошей не заробиш. І начебто 50 тисяч – невелика сума для місцевого бюджету. Та за ці гроші можна було пробурити щонайменше ще одну свердловину чи додатково придбати для мешканців понад 35 кубів дров. Та це зовсім не цікаво місцевим можновладцям. І у черговий раз гроші з місцевого бюджету пішли до кишень наближених підприємців. Минає час, міняються люди в кріслах, а схеми лишаються одні ті ж самі. А журналісти телебачення Капрі надалі продовжують працювати, моніторити систему публічних закупівель та розповідати мешканцям, куди та на що витрачають можновладці ваші податки.
За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі на світ з'явилося 5 немовлят – 3 дівчинки та 2 хлопчики. Бажаємо батькам та діткам міцного здоров'я, щасливої долі та мирного неба над головою. У Новогродівці завершилась третя хвиля видачі гуманітарної допомоги населенню. Деталі знають мої колеги. Наша країна живе у постійній напрузі, потерпає від нападів російської агресії вже півроку, через що страждає населення України. За цей період повсякденний ритм був порушений. Почались проблеми з елементарними речами для життя, з водопостачанням, з харчуванням, засобами гігієни, з медикаментами. Так у Новогродівці видача гуманітарної допомоги розпочалася на початку березня. Наразі вже закінчується третя хвиля роздачі продуктових наборів.
На цьому тижні ми закінчуємо вже третю хвилю. У нас залишилось тільки центр міста. Пішли дві вантажівки і до Краматорську. І сподіваюся, що все буде гаразд, і вони привезуть весь гуманітарний вантаж від World Central Kitchen. І цього буде достатньо для того, щоб закрити вже третю хвилю по гуманітарній допомозі.
У зв'язку з обов'язковою евакуацією більша частина гуманітарної допомоги, що надходить до громади, буде надсилатися тим мешканцям, хто виїхав у більш безпечні регіони.
Гуманітарної допомоги приходить все менше і менше.
І прийнято зараз рішення. Зараз йде у нас евакуація до Кіровоградської області. Зараз ми перевіряємо, хто з наших людей, ну, кожен день виїжджають люди, і гуманітарна допомога, яка буде надходити сюди до нас, для мешканців нашої громади, здебільшого буде розподілятися на тих, хто знаходиться там.
Олександр Шевченко зазначає, що міська влада не знімає з себе відповідальності за тих мешканців, які виїхали, і буде усіляко їм допомагати.
Ми будемо відправляти частину гуманітарного вантажу саме туди. Тобто у нас виїхали і багатодітні сім'ї туди, і діти під опікою. Ну, тобто будемо складати перелік і в місцях компактного проживання будемо передавати і відвозити туди гуманітарну допомогу.
Міський голова зазначає, що попри те, що до Новгородівської громади наразі надходить менша кількість гуманітарної допомоги, усі мешканці, які потребують допомоги, будуть і надалі її отримувати. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюз. І наостанок про погоду на завтра, 23 серпня. У Покровському районі хмар спостерігатися в цей день не буде. Небо весь час буде ясним, без опадів. Температура вдень плюс 30, а вночі плюс 19. Отже, це були усі новини цього інформаційного випуску. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного і спокійного вечора. Побачимось вже завтра.